Йо-йо ефект у вазі, або це коли скинула мінус 5, набрала потім плюс 7, знову скинула мінус 3, набрала знову плюс 5. Чому так виникає? Це таке от неприємна така штука. І що з цим робити? Думаю, якщо ти хоча б один раз пробувала худнути, тобі знайома ось ця от ситуація ось таких коливань, такого йо-йо. Колись в мене така була іграшка в дитинстві, ти її отак от вниз, вона піднімається вверх. Ти її знову вниз, вона піднімається вверх. І чим швидше і сильніше ти її отак от шпурляєш, тим швидше і сильніше вона тебе стукне в цю руку. Якщо там особливо, що така резинка натягнута, то там буде взагалі. Що цим хоче сказати тіло? Давай з тобою розберемо у цьому відео нашого міні-курсу. Давай відсторонимося зараз і згадай свої відчуття просто, коли ти добре виспалась, ти встала, така думаєш, клас, сидить сонечко, смачно поїла, не переїла, дійсно наситила себе, відпочила. І така вдяглася гарно, зробила макіяж легкий, дивишся на себе, подобаєшся в зеркалі. І така чекаєш на приємну подію, і ти відчуваєш таку от легкість, таке якесь піднесення, тобі здається, що класно. Це означає, що тіло на оцю сукупність факторів відреагувало класно і сказало: слухай, лайк, ставлю тобі лайк, підписуюсь, бо це прикольно. До речі, не забудьте підписатися на мій блог Oli.brocc.oli або Focus.Eat, наша онлайн-платформа навчальна, щоб ви не загубили обов'язково нас. І згадай свої відчуття в тілі далі, коли або спала 2 години, або вже такий стан просто коли просинаєшся і просто ніби не спала, не можеш виспатись, коли знервована, на грані зриву, немає часу поїсти, мільйон справ, все взагалі не виходить, рушиться, не піклуєшся про себе, не робиш те, що ти хочеш, бо постійно ти вкрутишся в тих обов'язки, обов'язки, те тому треба, тому треба, тому, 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 тому. І тіло відчуває себе не класно, тобі недобре, відчуття різні, і падає енергія, і якісь зажими відчуваєш сильно, і не можеш не виразити себе нічого, воно не таке відчуття, що воно тебе тримає і не пускає. Дві протилежні ситуації, два протилежних відчуття. Що це означає? Це означає, що твоє тіло розумне. Ось це взагалі одна з основних моментів, яку я хочу донести в цьому міні-курсі, що тіло розумне, тому що ти дожила, умовно, до якихось там років своїх, так? Ти там народилася, ти знала, як народитися, ти знала, як дихати, ти знала, як мають відкритися легені, ти знала, коли подати плач, так? Ти знала, коли ти голодна, знала, коли їсти, знала, коли зупинитися і виплюнути, там, наприклад, молоко, коли тебе годували. Дуже багато всього в дитинстві знала, що ти хочеш, і те хочу, і те хочу. В дитинстві було купа енергії. Діти не кажуть такі: я зараз іду на ретрит, Посиджу там десь 2 дні чи 2 місяці, тоді я зможу щось робити. Діти взагалі себе поводять не так. Тому тіло, взагалі, коли ми його не ламаємо і не ламаємо зв'язки між всіма ось цими частинками, воно поводить себе прикольно. У нього є енергія, тільки немає, коли, от, наприклад, як дитинка хворіє, вона лежить. Так само і основний момент, коли би не мало бути енергії, це, наприклад, якісь там вірусні захворювання, чи коли дійсно там, не знаю, щось болить. Ось. В всіх інакших моментах тіло мало б давати тобі енергію, просто без якихось особливих приколів. Дитина теж не думає, чим мене сьогодні себе наповнити, практики наповнити. Дитина така, типу, пофіг. Ось, це плюс-мінус здорова реакція тіла. І коли реакція тіла навпаки негативна, просто хочеться лежати. Голова каже, так, встань, зроби те, скільки можна лежати, скільки можна ця прокрастинація, йди щось роби, знаєш, що треба робити, туди йди, туди йди, туди йди, в спортзал йди. Тіло хоче лежати, казати, дай мені щось смачне. Немає енергії ні на що, просто абсолютно. Просто тільки гортати можна стрічку, важко відписати комусь, важко в чаті на комусь відписати, там, подрузі, чи що, ти просто вже не можеш витримати комунікацію з людьми. Ну, все. Коли тіло, умовно, ти не знаю, ти там з ним займаєшся, воно таке падло не віддає останні 3-4 кілограми. Ти така, ну от що це таке, да? Коли тіло то скидає, то набирає. Коли тут ще важливо, з кожною спробою стає важче. Коли раніше ще було окей, ну там трошечки там себе там, ну давай потерпимо. Далі тіло реагує навпаки, воно робить навпаки, воно протестує. Багато хто каже, якщо я зараз собі скажу цього не робити, чи якщо я завтра собі скажу, що я піду на обмеження, сьогодні прийду, наїмся просто всього. Це є протест, це оце все нормальна поведінка тіла на те поводження, яке з ним було. Якщо, от, наприклад, да, або ще теж важливо, що після схуднення неможливо втримати вагу без заборон. Ти, типу, схудить і такий кажеш, ну, якби все, це на все моє подальше життя, ось це мій стає тепер спосіб життя, ну, якби треба змиритись, а що делать, а що делать? Але тіло теж цього не може витримати, і воно стає переїдати. Тому ти або, типу, така супер-мега ПХ, правильне харчування, там всі діла, або просто от таке що-небудь. Є така штука. Що тіло каже? Воно каже, альо, альо, подивись, те, що ти зі мною зараз робиш, я показую тобі, що мені не подобається. Мені не подобається. І я хочу, щоб ти по цих сигналах зрозуміла, мені не окей. А якщо ти не розумієш по-хорошому, я тобі з кожним разом, з кожним роком я тобі буду робити все більше і більше погано. В тебе не буде енергії, не буде нічого. І отак воно робить. У мене був великий досвід от такої нервової булімії, великий досвід знущання над себе. І я згадую, мені тоді було умовно 20+. Зараз я вже в категорії 30+, і я відчуваю набагато більше енергії, сил взагалі. Мені хочеться все робити, при тому в мене двоє малих дітей.
Аніж я відчувала раніше, коли я робила своїм тілом не те, коли я забувала на всі зв'язки, коли я не годувала правильно, коли я не знала, що треба моєму тілу. Це в тому числі оці там білки, жири, вуглеводи, це в тому числі, так? Але ми тут трішечки пробуємо з тобою чуть-чуть глибше поговорити і чуть як зі сторони, не тільки там про меню, чи можна їсти картоплю, і що таке там ненасичені кислоти. Отака штука. І тіло каже, дивись, мені там не окей. Якщо ти будеш так робити, якщо ти будеш таким шляхом хотіти, щоб я віддала кілограми, окей, я тобі зараз віддам, а потім я їх доберу. Все. І ти не можеш з цим боротись, з цим неможливо боротись, тому що це система виживання організму. Вона дуже глибока, вона заклалася дуже-дуже багато років тому, і ніяка сила волі, ніяка людина не піде проти цієї системи. Ось. І особливо, якщо в тебе була така фішка, що ти думаєш, ну зараз трошки потримаюся, я там вистраждаю, натерплюсь, настраждаю на класний стан, на те, що буде собі подобатись, на те, що я себе прийму, а потім буду їсти як раніше, то потім буде сильний великий облом. Дивись, давай з тобою розберемо, що відбувалося. Ти змінювалась через силу, ти змушувала себе терпіти, і тіло на початку, воно дійсно може якийсь час терпіти, особливо, коли людина молодша. Наприклад, в студентстві я жила на мівіні деякий час і нічого. І нічого. Хтось там пив Red Bull, ну, умовно, да, туди, в ту сторону. Тобто якийсь час тіло живе так, бо воно має систему захисту великі, має резерви внутрішні, щоб витерпіти цей капець повний. Але тіло ненормально так робити, так? Ми не спимо, там студентство, гульки до 4. Ну, оця вся історія, думаю, вона в кожного була. Ти, умовно, брала в кредит в тіло, ти брала енергію, ти казала, ну давай потерпим, ну потерпи ще чуть-чуть, давай краще потерпимо, от ще чуть-чуть, і далі нам стане офігенно. Далі ми будемо просто такі, а! Але коли так робиш, то ти розумієш, що ну окей, але ще живіт не подобається, а ще ляшки не такі, а ноги могли бути, а попа могла бути підкачана, що і ти така, а ще давай. Тобто в такому форматі ніколи не буде тієї точки, коли ти скажеш, блін, а тепер я собі подобаюсь. Я себе люблю, мені класно, я класна. І багато хто каже, що вони дивляться на фотографії свої, умовно, там, скількись там років тоді, я так само дивлюсь. І думаю, боже, що тобі не хватало? Що тобі там не вистачало? Просто там був такий mindset, так, таке ставлення до свого тіла, до їжі. Я здавалась собі дуже не окей, навіть коли я себе довела, мовно, найбільш критична моя вага була 52 кілограми при моєму рості 176 чи 175. Це мало. Але я себе дуже тримала, прям кефір, ця вся історія, я пройшла все, просто всі дієти, всі схеми, все, що тільки можна, і я собі теж тоді не подобалась. У мене є така фотка, де в мене стирчать кості отут, і на цій фотці отако втягую живота, тако стою і думаю, Я ж гарна, <laughs> в мене ж нема живота, в мене ж не може бути органів, в мене ж має бути тільки суперплоский живіт. І я тоді собі не подобалась. І коли я набирала, коли переїдала, коли так, тоді я ще гірше собі не подобалась, просто там отакий от треш. Просто такий треш. Тому краще в такому випадку не стане, тому що коли ми змінюємося через нелюбов, неприйняття, воно нам агукається. І тобі ніколи не буде достатньо. Ти будеш все одно завжди недостатньо, завжди буде хтось кращий, завжди буде хтось крутіший. Ти така думатимеш, fuck. І все, і потім приходить момент, коли в тебе поганий стан, тобі галімо, і приходиться віддавати тіло з відсотками. Воно каже, ну що, дорогуша, давай, їж, все. І в ці моменти ти не можеш використати оці поради, типу, піди, відволічись на перегляд фільму, піди там поприбирай. Чо? Що виходить? Ні, не виходить, тому що це вже не про те, це вже не той рівень навіть. І відсутність результату або незадоволеність результату свідчить про те, що шлях, яким ти хочеш той результат досягти, він, неправильний. От просто треба сказати собі, ну ладно. Не хочеться в це вірити, умовно, якщо ти вірила в 6, тут прийшла, ти тут, я така сижу і така кажу, слухай, все, що ти робила, умовно, воно чуть-чуть не туди. Ти така, типу, Оля, та пошла ти. Так? Може бути така реакція, особливо, коли немає такої штуки, немає усвідомлення, що це нормально щось не знати. У мене вже є така установка, що це нормально щось не знати, і це дає мені дуже багато моментів, що я розвиваюся. Може свідчити про те, що дійсно досить повторювати все те саме, якщо ти хочеш якісно інший результат, треба змінити стратегію. Навіть якщо спробувала все, багато хто каже, я вже зробила все. Ти спробувала все, що лежить в зоні твого усвідомлення, а ще є величезні пласти, які ти просто не усвідомлюєш, і туди важко дойти самостійно. І негативний результат чи його відсутність, зараз супер-мега увага. Якщо тіло не дає результат, який ти від нього вимагаєш, не дає, просто не дає. Це про зворотній зв'язок тіла тобі, що ти звернула увагу на тіло і змінила поведінку. Все. І тут ми говоримо тепер про стосунки. Тобто, коли ми говоримо я є, наприклад, і мої друзі, ми, наприклад, даємо один одному зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок може бути на роботі, з клієнтами. Ти щось даєш, вони тобі якось це відповідають. І у вас відбувається комунікація. І, відповідно, тут тоді комунікація з тілом нездорова, відносини з тілом нездорові. Ви гиркаєтесь, як от люди в парі, да, які там, ну, в яких нездорові відносини, те требує від нього те, ти кричить, ти там таке, ти каже, та ти там оце. І така штука внутрішня в тебе відбувається між собою, тому тобі іноді здається, що ніби є декілька голосів. Є я, яка кажу, так, встала, пішла, коротше, туди, давай, пошурувала. Я така, ні, я не хочу, а можна полежати, а можна поїсти солодко. І відбувається отакий треш. Ось так. Думаю, що тобі відгукнулися деякі моменти, ти розумієш, що, можливо, десь щось було раніше, просто ти не знала, як це Зробити адекватніше, щоб це знати про відносини, про ось цю тему. Тому давай ми зафіксуємо це все і переходь до фінального відео про те, що потрібно змінити в голові, це важливо, і в раціоні, щоб закріпити результат назавжди. Нагадую, якщо ти пройдеш мій курс в межах 24 годин, то отримуєш далі приємні бонуси. Побачимось з тобою за декілька хвилин у четвертому відео.